Усім привіт, і з вами Kaprensha, я знову граю в Civilization шість, так, продовжуємо за Америку. Так, що там у нас відбувається? А відбувається у нас не дуже хороші речі, військо у нас маленьке, а на нас Канада заступає, наступає якось. Звісно, дивно, але все ж таки на моїх територіях стоїть, і це дуже погано. Я, в принципі, роблю зараз військо, але його не хватає зараз. Ну, це мало. А по науці я дуже повільно йду, ну просто ну це якийсь піпець. Тут я вирішив побудувати гавань в своїй столиці. Так, я першу мореплавську експедицію відправляю. Так, це місто государство тепер не буде канадським. Опа, що тут робить Канада? <laughs> На півночі. А, тут я острівочок якийсь не знайшов. І якась країна. А, Японія. Ура, я знайшов Японію. Правда, по-моєму, це не дуже хороша новина. Бо, може, вона нападе на мене. Це ж Японія. Оу. Ніфіга собі, на мене напали. На мене Японія напала. Я ж вам говорив, це ж Японія. І Канада напала. Причому не я на Канаду напав, Канада на мене напала. Ой, ну я так і знав, що на мене нападуть. Ну, я відносно готовий.
Ну, ця війна була неуспішною для Канади. Я її розгромив. Скоріше за все, за те, що її війська в основному були на воді, і мені не прийшлось дуже сильно на цьому заморочуватись. Ну, і чисто потопив городами. Ну, а так це могло б бути, ну, поразкою для мене. Бо армія в неї була дуже си-, досить сильною, а в мене, ну, маленька. А скоріше, для мене зараз Фінляндія більше погрози <laughs> робила, якщо б, <laughs> якщо б на мене напад-, напала. Тоді б вона могла захо-, захопити декілька міст, бо у неї вже дуже сильні війн, ну, воїни. Да. Ну, поки ось так, я, в принципі, переміг. І війна, по факту, вже закінчилася. Ну, а Японія мені, в принципі, проблем не доставила. Опа, Китай. А ще я побудував Ейфелеву вежу. Досліджую потужну артилерію. А тут у неї полярні міста. Ну добре, на цьому можна закінчувати війну, тільки вона не дуже багато чого хоче уступати, хоча вона втратила дофіга війська. Ай, ладно, добре. Те саме робимо з Японією. А от і довгожданий мир. Надовго він, не знаю. Але я не буду нападати ні на кого, поки не зроблю потужну артилерію. А її досліджувати ще довго. Опа, чудо природи, озеро Крейтер. Так, тут у Канади ще достатньо війська зосталось там. І так, я веду поселенців, щоб розробити колонію на острові. Так, а це іншому поселенцям приплив. І тут теж хороша колонія, в принципі, зробиться. Оу, Кіліманджаро. <laughs> На Кіліманджаро не ловить Wi-Fi. О, тут Японія, до речі. Ладно, ми тут зробимо місто. Заснування нового города. І це Балтимор? Балтимор. О, на цьому острові зроблю нове місто. Так, тут ес ер ес ер і Германія. М, цікавенько. Е, а що з Германією? <laughs> Тут з мі-, от міста не дуже багато зосталось-то. Так, знайшов Йосеміті. І тут британці на Південному полюсі. Да. Колоністи. І я теж колоніст. Так, нове місто, і це Буффало. Остання, остання країна, яку я знайшов в світі. Яка є в світі. Це Бразилія. Ой, да. І де вона? А, вона тут, на півдні континенту. О, нафта! Та тут нафти зовсім ніде немає. На головному континенті, по-моєму, ні одної нафти. Тільки Канада звідкись бере, бере нафту, ск-, скоріш за все, із північних колоній. Ну, а так нафти немає, дуже рідко вона спавниться тут. Це піпець. Америці потрібна нафта, США потрібна нафта, щоб жити. Ой, яка с-, красота.
Великі скали Дувра. О, красиво виглядять. Дуже прикольно. Це місто Фінляндії мені дуже мішає. Я побудував там район, а так він мішає, да. Треба буде то місто підбирати під себе. О, <laughs> у Бразилії схоже тільки одне місто. Ну, схоже на те. І, до речі, да, тут у мене італіянець поселився. Я хотів тут своє місто основати, але воно, ну, італіянець тут вторгся, так би мовити, в наші конфлікти між Японією. А, територіальне. Ну, поки отак виглядає світ, який я дослідив. Тут великі території ще не дослідив, ну так. На. Так, дослідження, дослідження. О. О. А, ні, пропало. Нормально. А, ні, <laughs> не пропало. До мене прийшла синя смерть. Із-за модов. Ну, із-за моди. Це який Перша, Друга світова. Це його, ну, так би мовити, єдиний недостаток. Ну, один із єдиних, бо там ще є один прикол, ну, коротше. Да. <laughs> Ну, ладно. Ладно. Ну, у цієї штуки є тільки одна контра. Стратегічний режим. <laughs> Так що я на нього переходжу. Хоча я спробую перезапустити. Так, ну таке собі, але в принципі можна якось грати, так що погнали. В принципі, такого чогось видатного не було. Я тільки подивився там трошки, этот, ну, досліджую, розвиваю міста і всіляке таке, ну, і досліджую технології. До речі, я, так йшло, йшло, але я замітив, що я зміг дойти до потужної артилерії. І, до речі, так, щось у Канади не так. Ну, вона з, это, сражається завжди з цими, як вона називається, з Фінляндією. Так що так, якось не дуже їй. І тут саме я замітив, що в мене вже є потужна артилерія, і мені якось потрібно вугілля, бо в мене його немає, я його не знайшов. А для цієї потужної артилерії потрібно вугілля, так що так, якось не дуже стало. Да. Але була інша проблема. Хоч у моїх союзників, ну, друзів, були, було, було вугілля, але не було більше одного, що не давало мені куп-, ну, мені купити вугілля, навіть за якесь місто моє. Коротше так, поганенько. Якщо я пропустю момент, коли Артилерія ця потужна буде ефективною, то це буде погано, і я тупо не зможу захоплювати міста. В тому прикол, що по факту в цьому моді є, ну, чотири этот, епізоди, коли можна захоплювати ефективно міста. Це початок гри, там чисто рейнджери, на, ну, робиш рейнджерів дофіга і захоплюєш міста. В принципі, коли ще немає стін. А другий це якраз авіація, артилерія. Ну, можна його робити як віддільне, тобто авіація, другий, і третій це артилерія. Вони досить ефективно, особливо ця потужна артилерія, вони ефективно захоплюють міста. Але, знову ж, це не працює до, ну, з, після якогось часу. Авіація треба розганятись там, ну, коротше, да, щоб вони хоч щось наносили. Ну і останній це балістична ракета. А до балістичних ракет це, ну, це по факту вже кінець досліджень всіх. Так що краще вспіти в цей момент, що зараз у мене буде ефективно наносити урон артилерії. Бо по-іншому я не зможу захопити якісь міста. Бо до балістик дуже далеко. Проходить час, проходить багато часу, я засновую декілька міст і досліджую карту, мапу. Ну і дослідження роблю в авіації, в культурі. Я йду до фашизму, бо там є армія, ну, відкриваються армії. Так, ну, в принципі, нічого так-то не змінилось. Подивився, що Германія воює з Норвегією, хоча вони за півконтинента від, ну, друг друга, ну, да, по факту через весь. Ну, ладно.
Але головна подія – це об'явлення мені дивної війни е, Китаєм і ес ер ес ер. Чому дивної? Бо вони ніфіга не зроблять за цю війну, бо я вже знаю це. І так, не. Я не знаю, чим це спричинено, але, можливо, причиною одної, однієї з причин є тим, те, що я заснував місто недалеко від Китаю. Ну так. Територіальні суперечки, причому вони, ну, вони реально нічого не зробили.
Ну, а я, якщо що, про ось це місто, де тут близько нафта. До речі, я тут ще одне місто буду робити, будувати. І так, тут видно, наскільки далеко балістична ракета, ось вона. І, блін, вона дуже далеко від того, де я зараз по розвитку. Ну, а зараз я буду йти до сучасних військ, ну, як сучасних, до оновлених. Довго нічого цікавого не, не проходило. Єдине, що я зробив, так це уклав угоду з Японією про алюміній. Мені потрібен був алюміній для літаків. І тут сталося диво. Я знайшов вугілля.
Я замітив вугілля у Германії. Ура! О, моя артилерія буде робитися. Тепер вона робиться по всій країні. О, да. Ну і в цілому на цьому все. Я зробив багато чого тут, там флот робив і всяке таке, там Франція сама робила флот, мені це не дуже сподобалось. Але це все, на цьому все, коротше, на... Дякую за перегляд. З вами був Kaprensha, і це була Цивілізація. Підписуйтесь, ставте лайки і всяке таке. Дякую, що подивились мене. І, да, пока-пока.